Добрий вечір, Суми, мої сумчани любі. Я маю надію, що ви всі живі, здорові, неушкоджені. Це, звісно, жах. Це паскуда, не хочеться лаятись, вибачаюсь перед глядачами. Це паскуда. Ударить, взять в пологовий. Їх, ви бачите, аби ж я бачила, що він прорветься. Карти ж то показували, що їх повинні збити на кордоні міста. І от коли ви слухаєте розклад, не виключайте е, людський фактор. Значить, прорвалося ж, кудись же ж Вася стрельнув мимо. Ой, ну, слава Богу, що всі живі. Це добре. І ушкодження не бачила фізичних, вони не показували карти вчора. Тому тримайтесь. Дивимося, сьоме жовтня, Суми. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракетного або шахедного удару? Місто Суми. Дивіться, вам падають і шахеди, і ракети комбіновано. І це показує скоро. Скоро. І падають фізичні ушкодження людям. І люди будуть в сльозах. Може місто почути про, от як сумна, бачите, вчора казала, буде сумна звістка. Місто почує, що травмована дитина. Це може бути теж вдень. Будьте уважні, сумчани, бережіть себе, ідіть в укриття, тільки луна сирена, ідіть в укриття всі, намагайтесь знайти якесь укриття, бо це скотіняки, вони не очепляться. Місяць тяжкий, я ще раз кажу, дуже тяжкий на обстріли. Так, Сумський район, дивимося.
В Сумському районі прильот. Те ж саме шахеди з ракетами, буде комбіновано. Працювати буде П П О. Ви будете в районі це все чути. Я не бачу, прильот буде, буде збиття, будуть прильоти, будуть уламки падають, але я не бачу фізичних ушкоджень людей, і це добре. Але ж уважно. Сумська область, покажіть. сьоме жовтня, Сумська область. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Там буде ракетна атака. В області, де ракетна атака, люди в сльозах будуть, буде атакувати ракетами тих, ті, які багато і швидко. От, багато швидко. Я не знаю, що це. Так, дивимося на іншій колоді. Суми, сьоме жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? сьоме жовтня, місто Суми. Та що ж таке? Здалеку, що здалеку?
Здалеку ракети. Ушкодження пусті. Це, ну, що людей повинно минувати, але ж е, я закликаю не ігнорувати і ховатись. Місто Суми здалеку, те, що летить здалеку. Дивимося район, Сумський район, сьоме жовтня. Знов стережіться здалеку шахедів. Ой, вони показують мені, чому він так робить у вас. Він так робив у нас. Це схоже йде в Дніпрі, в Дніпропетровській області в нашій. Дивимося область. сьоме жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Ракети знов, знов ця колода теж показує ракети. Ви почуєте, про це будуть балакати, що він ударить кудись в області. Про це розкажуть. Він б'є, тому що там щось укріплюється у вас, щось, щось погане для них і щось гарне для нас, так скажемо. Місто Суми, сьоме жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
М, Да, шахеди. Шахеди. І люди в сльозах, і збиття будуть. Будьте уважні, може бути атака. Шахедна ракетна, місто Суми. Бережіть себе, своїх близьких. Ставте захист, ставте купол. Мені написала якась пані, як ви ставите купол. Я в шортс казала, що треба ставити на свою. Але я не зрозуміла питання, як це, як. Е, я можу зняти відео, як е, вам ставити його, але я, я думаю, що на просторах інтернету вже набалакали там скільки, що. Ну, зроблю, зроблю. Якщо це потрібно, я розкажу вам, як це робити, і все буде добре. Зніму окреме прям відео, підпишу його купол. Бережіть себе, завтра зустрінемось з вами, подивимось, що нас чекає далі. Тримайтесь, сумчани. Тримайтесь, все буде добре, це я вам обіцяю. Я з вами всім серцем і душею, і всім захистом, і всіми молитвами.